Друзі, всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Йду на роботу, слухайте, у нас дубак такий, що ну. Сьогодні 8 вересня, 7 градусів тепла зранку. Це капець. Я вділа таку кофтинку, хотіла ще в футболці йти, вділа кофтинку. І то мені холодно. Йдеш отак по греблі, в нас село в балки, якраз по греблі треба пройтися. Дуже холодно, дуже так, знаєте, непривично. Після того, що жара, хоча ще вчора, та й днем воно должно бути жарко. Вчора вибирали картоплю, то прям жарко було і в футболці, і в шортах. А зранку такий, скоро будемо вже й в хаті топити. Ну, такі, звісно, перепади трошки якось непривично. Друзі, отримала посилочку сьогодні від мейкапа. Тут вона не дуже величка. Зараз вам покажу, я її вже відкривала, дивилася на почті, чи все тут ціленьке, тут таке мильно-рильне, як я кажу. Виписала не все, що хотіла, того що трошки ціни кусаються. Ну, в принципі, в слідуючий раз, під слідуючу зарплату довиписую. Малому взяла отакий тонік для проблемної шкіри, в нього чорні цятки і прищики, ну таке перехідний вік. Взяла, він користувався, в принципі, непоганий. Крем для рук собі взяла отакий, я його вже брала, мені дуже подобається. Він дуже гарно зволожує. Трошки здається, що якась така плівочка на руках береться. Ну, знаєте, з одної сторони, мені це і підходить, того що руки якісь, наче такі захищені, наче в перчаточках. Вона потім хвилин 10 і вона проходить. Мені гарно підходить. І отаку вмивачку. Цю вмивачку гарнєровську я взяла вперше. Раніше брала завжди або міцелярну біоконовську, а останній раз з ефектом оцим слизу равлика брала. Мені така вона непогана, зараз покажу яку. Ось такою я користувалася попереду біоконовською вмивачкою. Дуже класна, взагалі мені дуже вона подобається, вона така легенька. Легенький аромат у неї, і нічого там вона не стягує, не пересушує. Ну, взагалі, супер-пупер. Не знаю, спробую цю гарнєровську, якщо мені підійде, можливо, буду користуватися, а можливо, назад перейду на цю, тому що вона набагато бюджетніша. Попередня була у мене ось така, це сироватка, у мене ось така міцелярка була. Вона так само міцелярна була чи щось таке. Ну, я завжди її виписувала, вона теж бюджетна. Ну, вирішила ось цей спробувати, він вийшов, і мені він найбільше сподобався. Ну, зараз спробую, бо той з дозатором, мені просто хочеться, наче як з дозатором, бо тут, коли закінчується, вже, ну, незручно його видавлювати. Спробую, як буде, а там побачимо. Такі були покупки.
Так, друзі, у мене влог якийсь із обзорчиків починається. Їздили сьогодні по малого, забирали його з навчання. О, Вероніка буде показувати. І мені треба був порошок, я заїхала в торговий центр з Вовою. Порошка не знайшла, ну купила. Мені ще знайшло, що мені треба. Взяла отакий гель для душа Шик Вояж. Слухайте, він такий бомбезний, такий запах, не знаю, я надіюсь, він такий буде і на шкірі. Ну, класний, 600 мл, 56 гривень. Він не акційний. Я люблю все акційне купляти. Так, це у нас Pantene Aqualight, це я для себе взяла, бо я брала Dove. Отакий зараз візьму, покажу вам. Оцей Dove, це капець. Мені він не підійшов взагалі. У мене якесь волосся цупке таке, як солома, при корнях жирне. Ну, взагалі мені не понравився. А Pantene давно купляла, ну не знаю, такий прозрачний брала, нічого. Підожди, Вероніка, тут іще у нас іде з цього торгового центру мило Маестра від плям 21 гривень, класне оце мило. Це вже Аврора. Такі штучки взяла Лідія Пікотекс. Дуже мені подобається. Вони просто, дівчата, супер. Там 54 гривні 50 штук. Були ще Белатінс, але мені ці набагато краще подобаються. Вони такі гарні, ніжні. Так, і був по акції отакий Сіф антиналіт, ну це для ванної кімнати. Я його не брала, спробую тільки перший раз беру. І ще зошитів набрали так само в 33 квадрата. Ну, це малому не хватило зошитів. Взяли всякі такі, тут я і не знаю точно цін, по 17, на 60 листів по 14 там акція якась була. Ну, такі всякі в лінії, в клітинку йому трошки там не хватає, то докупили. Такі покупочки. Друзі, принесла ще заготовочки. Казала, вже нічого не буду, вже нічого не хочу. Ну, зробила кетчуп. Треба принести, підписати, він у мене тут віддільно стоїть. Потім мені він так понравився, вкус класний получився. Вирішила зробити ще такий. Ну, потім додала в нього яблук. <laughs> Бачила, дивилась різні рецепти в Тіктокі з яблуками. Вже підписала, що це соус. Ну, який він класний, бомбезний вийшов. Тільки це я не перетирала через сито, бо в мене сито поламалося. Тут перетертий, то тут така консистенція більш ніжніша, а тут трошки шматочками, воно тільки блендером перебите. Ну, смак реально бомбезний. І сливове варення. Робила половину варення. Тут у мене 10 баночок. Робила, перебивала теж половину блендером, а половину так, блендером, щоб на пироги використовувати терті, оце, мабуть, перебите. А половину так шматочками. Я, ну, їсти так люблю шматочками варення. Так, ну а заготовка запасів у нас ще не припиняється. Готую сьогодні салаку в томаті на зиму. У мене тут така велика каструля, більше, ніж пів каструльки. Не знаю, скільки з неї вийде. Роблю по цьому рецепту перший раз, зі мною ним поділилися. Виглядає досить гарно і вже дуже смачно пахне. Тушкуватися така рибка буде 3 годинки, тому ще я довго буду зависати на кухні.
Так, друзі, так як сьогодні вихідний, можна подовше на кухні погуляти. Наготувала своїм пиріжків з картоплею, з капустою, смакота. Вже й наїлися, ще й пиріжки залишились. До вечора будемо тягати. Так, друзі, ну а на завершення продуктивного сьогоднішнього дня у нас ось такий смачненький шашличок. Будемо крильця в медовому соусі ням-нямкать. Із таким пивком. Я люблю такий берміксик. Фу. Мені там писали в коментарях: ви все працюєте, працюєте, коли будете відпочивати? От так. Іноді і відпочиваємо.
Кофе зробив.
Фу, димить.